У Рогатині відбувся міжобласний турнір з плавання. Рогатинська дитячо-юнацька спортивна школа Івано-Франківської обласної ради вітала у своїх стінах понад сто п'ятдесят юних плавців з Калуша, Снятина, Дрогобича, Івано-Франківська, Долини, Трускавця і, звичайно, нашої громади. На правах господаря Рогатинська спортивна школа влаштувала плавцям краю святкову зустріч. І хоч цього дня в Україні було неспокійно, ворог вчергове атакував нас ракетами, змагання все ж відбулись. Команду Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради на турнірі представили двадцять п'ять спортсменів, які у підсумку завоювали двадцять чотири медалі. Вітаємо переможців та усіх учасників змагань.